Різновиди маніпуляції – це вид духовного, психологічного впливу, а не фізичне насильство чи загроза. Це прихований вплив, факт, який не повинен бути помічений об'єктом маніпуляції. Успіх маніпуляції гарантований, коли маніпульований вірить, що все відбувається природно і неминуче. На думку Євгена Доценка та Сергія Кара-Мурзи, процес відбувається шляхом формування стереотипного реагування, себто, якщо в групі об'єктів керування відсутні рефлексії на потрібні стереотипи прагнення, треба їх втілити та зробити бажаними. Водночас маніпуляція є обмеженим інструментом через вплив переважно, винятково на долучені до стереотипів об'єкти та побічні ефекти психологічної взаємодії вивчення їх рушіїв. Оксфордський словник англійської мови визначає маніпуляцію як акт впливу на людей або керування ними зі спритністю, особливо зі зневажливим підтекстом, як приховане управління та обробка. Саме в такому наповненні слово «маніпуляція» замінило в політичному словнику термін «макіавелізм». Загальні принципи маніпуляції. Одним із перших послідовників феномену виникнення масової свідомості був Хосе Ортега і Гассет. Наступні дослідження були широко представлені у французького філософа Моріса Бланшо, який у своїх працях спирався на вчення Фрідріха Ніцше про волю до влади. Серед теоретичних досліджень владних відносин набули суттєвого впливу їх психологічні інтерпретації, представники яких вважали, що основою соціокультурних процесів є індивідуальні особливості людської психіки, які виступають первинними щодо явищ соціальної дійсності. Серед значного числа концепцій, що внесли помітний внесок в розробку цієї проблеми, психоаналітичні дослідження Зігмунда Фрейда. Соціальну структуру він розглядав згідно зі схемою вождь, еліта, маси, маючи на увазі суто авторитарну форму влади, вважаючи, що маси завжди шукають вождя або поклоняються вождю, жадають відмови від самостійності та відповідальності. Ідеалізація вождя і ідентифікація з ним є за Фрейдом одним з основних механізмів усередині групової солідарності і соціального панування.